Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянса на період з 6 по 12 жовтня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сонце. Коли є в розкладі сонце, вже вважається, що тиждень буде вдалим, і ви будете сяяти, ніби сонце. І всім будете задоволені. Ось тут покровительство вищих сил, парасолька. Та начебто все. Ось такі дві потужні карти вам на початок тижня. Це дуже гарний знак. Намагайтеся не робити ніяких помилок в плані спілкування або чогось такого, для того, щоб ваша енергія пішла на ось такий розвиток, укріплення та виконання ваших задуманих справ. А ми з вами прямуємо вперед на другий розклад, знак Зодіака Діва. Троянда – це кохання. Когось будуть розвиватися стосунки або укріплюватися, або якісь важливі рішення будете приймати згідно ось цієї карти Сонця. Ось тут покровительство вищих сил навколо вашого кохання. Хтось може зустріти людину, з якою потім залишиться по життю разом. І все це відбувається своєчасно. Для декого цей час настав.
Ось тут кайдани, міцні родинні стосунки, а також можливі невеличкі суперечки в родині. Ось тут, друзі, каблучка. Ще раз підкреслюю, що хтось може наважитися змінити своє холостяцьке життя на сімейне. А якщо ні, то це можуть бути якісь договори, котрі стосуються або роботи, або щось такого дуже важливого. Ось тут карта долі. Саме тому я більше і думаю, що це саме карта одруження. Небесне покровительство, кохання, каблучка одруження, а також карта долі. І все це своєчасно відбувається. Прямуємо далі, друзі. Подивимось на завершення вашого тижня. Іноді потрібен певний період для того, щоб якісь справи мали розвиток. А потім, ось так, як тут показано, настає той час, коли людина приймає важливе рішення і починає щось змінювати згідно своєї мрії або своїх планів. Третій розклад. Знак зодіака Діва. Котик. Романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Це можуть бути батьки або друзі, котрі вас, наприклад, відмовляють або кажуть, почекай кращі часи. І саме цей момент вам ось тут дає стрілочки вниз, щось може стати на паузу. Але у вас свої чіткі плани. Ось тут щастя, ось тут знову годинник. Він показує саме зараз час діяти. Карта СОС. Будьте обережні та не наробіть ніякі помилки.
Як ви можете бачити, друзі, показують пасьянс на цей тиждень для вас важливе рішення по особистим питанням. Осінь саме той час, коли зазвичай люди змінюють свій холостяцький статус на заміжніх або одружених, тому що це вже сторіччями укріпилося, все літо весну працюють, а осінню, коли зібрано врожай, вже можна присвятити саме для себе важливий час для вирішення важливих завдань. Нехай вони будуть вдалими, ваші рішення. А ми дивимось на колоді колесо 78 дверей. Сьогодні чергує. Дивимось для знаку Зодіака Діви застереження, Ієрофант та порада. Колесниця, два старших аркана. Дуже важливий тиждень. Дуже важливий. Що хочу сказати, друзі? Ієрофант застереженням. Це карта духовності і важливих рішень, і чогось такого грандіозного, про що людина може вспоминати або думати все життя. Яке я прийняв рішення, як вчасно, і як це вплинуло на подальше, і потім на цьому рішенні може базуватися всі подальші рішення. Ось ця карта Ієрофант, старший аркан, вона каже, все добре продумайте, намагайтеся нікого не ображати. Наприклад, якщо батьки будуть просити почекайте кращі часи для одруження, то ви якось делікатно цю ситуацію влаштовуйте, щоб ніхто на вас не ображався. Тому що іноді батьки мають свою думку, а молодята вже свою думку, більш сучасну, більш правильну на тепер. Але кожен має право на свою думку і помилятися, і навпаки комусь доказувати, що ви праві насправді. Головне нікого не ображати. А ось ця карта колесниця, вона показує дійсне різкий рух вперед, якісь зміни кардинальні на краще. І тільки від вас залежить, яке ви рішення приймете, так воно і буде розвиватися. Але потенціал ось такий потужний, два старших аркана. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня. Дякую за перегляди, підписки, лайки та коментарі.